Сліди древніх цивілізацій, яким досі немає пояснення, знаходять у багатьох частинах світу – Індії, Єгипті, Перу, Китаї. Але сьогодні ми розповімо про руїни древнього міста, які виявили у теплих водах поблизу Японії, вік яких, за оцінками археологів, становить щонайменше десять тисяч років, що вдвічі перевищує вік єгипетських пірамід. Перше загублене місто виявили ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тоді місцевий дайвер досліджував південні японські острови Рюкю у пошуках акул і натрапив на загадкову піраміду зі стародавніми ієрогліфами на стінах, заховану на глибині близько двадцяти п'яти метрів під поверхнею води. Підводний пам'ятник назвали Йонаґуні, та наступні кілька десятиліть вчені активно вивчали його. Перший дайвер, який виявив місто, запевняв, що воно складається з ідеально вирізаних сходів із прямими краями. За попередніми даними, підводному місту близько десяти тисяч років, але його походження, як і раніше, залишається загадкою. Існує три основні ідеї появи японської Атлантиди. Згідно з першою теорією, ця пам'ятка архітектури є рукотворною. Нібито місто побудували близько дванадцяти тисяч років до нашої ери доісторичні японські народи Дземон. Деякі вчені зазначають, що на стінах міста можна розглянути стародавні ієрогліфи, що вказує на те, що місто створили люди. Цю теорію підтримує і морський геолог з університету Рюкю Масаакі Кімура, який вивчав місто понад двадцять років. За його словами, на цьому місці також знайдено невеликі стоянки, гончарні вироби, осередки та кам'яні знаряддя. Згідно другої теорії, підводне місто біля берегів Японії є результатом роботи позаземних цивілізацій. А відповідно до третьої теорії, Йонаґуні цілком природне явище. Доктор Роберт Шох, наприклад, вважає, що рівні щаблі, які помітили дайвери, не що інше, як результат ерозії. На його думку, жодна частина пам'ятника не побудована з окремих кам'яних блоків, а тому, ймовірно, є витвором самої природи. Але все-таки багато вчених визнають, що цей об'єкт дійсно дуже незвичайний, як для природного, і називають дане відкриття археологічною знахідкою століття. Найбільше Йонаґуні вивчав професор Масаакі Кімура. Він протягом п'ятнадцяти років разом із групою помічників занурювався до Йонаґуні та виявив на терасах багато цікавих артефактів. Серед них були просвердлені камені з незрозумілими символами, примітивні доісторичні кам'яні скрепки і навіть зображення якоїсь тварини. Кімура вважав доведеним той факт, що колись давно ці тераси перебували на поверхні, і це точно не справа рук природи. Саме Кімура перший назвав це місце японською Атлантидою, а пізніше інші дослідники зробили висновок, що тераси Йонаґуні є частиною затопленого стародавнього материка Му. За словами Кімури, ці тераси були частиною величезного міста, і що він знайшов залишки від храмів, стадіону та дренажних канав. Якщо взяти до уваги, що він має рацію, то виходить, що цьому місту було щонайменше десять тисяч років. Востаннє ця частина суші знаходилася вище за рівень моря десять-п'ятнадцять тисяч років тому.
Хоча скептики і вважають ці припущення повністю нереальними, але є ще один доказ того, що Кімура та його послідовники можуть мати рацію. На самому острові Йонаґуні археологи знайшли стародавні гробниці, які за своєю структурою та обробкою каменю дуже схожі на підводні тераси. Вік цих гробниць теж не з'ясований. Монумент Йонаґуні багато років привертав увагу багатьох учених, однак офіційно він досі навіть не вважається важливою культурною пам'яткою. Через спірні теорії місцева влада не робить жодних зусиль для його збереження, і складається враження, що значимість цієї знахідки стараються всіляко применшити. А що ви про все це думаєте? Як вважаєте, чи могли це бути залишки древнього міста? Чи це все-таки справа рук природи? Буде цікаво почитати ваші думки на цю тему у коментарях. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей у нас на каналі.